Ось другий автомобіль, який Денис хімчистив. Що він каже також? Тут, в принципі, все чистенько, пластики понатирано, ну, зрозуміло все. По цьому, бачите, навіть я стою, вроді як блистить, але просто вже зношена оця частинка, ну таке м'ягеньке. І просто це вже тканина, яка чистою, скажімо так, виглядати не буде як нова. От. Ще таки чувствується трішки вологи. Тут коврики, бачите, попіднімав, щоб ворс почистився. Підсох, точніше. Підсох. Зараз буду тут натирати вікна, то оставлю відкритою, щоб подихала. Видно, що як машини вже 400 тисяч, якби. Але в цілому, знаєте, ось, бачите, вода навіть пар. Так що зараз оставимо, щоб. Такі тачки класно, приємно тоді в оренду здавати. Я знаю, що воно все тут чистеньке, помите, намите. Бачите, волога збирається, треба, щоб вона подихала. Тому що я люблю, щоб авто було таке, як самому було приємно в ньому їздити. От. Так що отак ми відносимося до авто, як до свого. Вільний, здається в оренду, так що звертайтеся. Познань.